Ес Бе У повідомила про підозру колишньому директору школи, який організував навчання українських дітей за стандартами окупантів в тимчасово окупованому селі Портівське Маріупольського району Донецької області.
Цей уродженець Російської Федерації більшу частину свого життя проживає в Маріуполі. Він є громадянином України і до повномасштабного вторгнення працював у органах місцевого самоврядування та освітніх закладах. Зокрема, він був секретарем Мелекінської сільської ради, а потім вчителем та директором комунального закладу Портівської школи. Та після захоплення військами Р Ф території Маріупольського району зрадник пішов на співпрацю з окупантами і очолив цю ж школу, але вже під іншим прапором. Перефарбований освітянин одразу почав впроваджувати російське законодавство в українському навчальному закладі і переводити школу на систему освіти держави-агресорки. На своїй, так би мовити, посаді він активно поширював ворожу пропаганду. А у вересні дві тисячі двадцять третього року під час проведення окупаційною владою незаконних виборів до так званих органів влади Д Н Р зрадник не тільки надав для організації і проведення голосування приміщення школи, а й публічно запросив взяти в ньому участь місцеве населення.